Всім привіт! Вітаю в Джедайській Криївці. Сьогодні поговоримо про сьомий сезон серіалу «Війни клонів», що вийшов минулого року. Він вартий уваги як мінімум заради знайомства із бракованою партією напередодні виходу одноіменного шоу. Також у цьому сезоні ми дізнаємося, яким чином Асока уникнула наказу 66. Обережно, можливі спойлери, хоча буду намагатися не розкривати всіх деталей сюжету. Сезон складається з 12 серій, а за змістом його можна поділити на три частини. Перша частина присвячена знайомству з 99-м загоном клонів, також відомому як Бракована партія. Так їх назвали через суттєві розбіжності з геномом звичайних клонів. Кожен член загону має свої унікальні здібності, а разом вони являють собою добре налагоджену бойову команду, що здатна впоратися з найскладнішими завданнями. І таким завданням стає порятунок клона Ехо. Він ніби загинув ще минулого сезону, але випадково виявляється, що він живий і знаходиться у полоні Техносоюзу. На його визволення відправляються Енакін, Рекс та 99-й загін. В другій частині сезону ми вперше зустрічаємося з Асокою після того, як вона залишила Орден джедаїв. Вона знайомиться зі звичайними людьми і дізнається, що репутація джедаїв далека від образу воїнів світла та добра, а багато хто джедаїв недолюблює і вважає головними причинами війни та хаосу в галактиці. Це стає неприємним шоком для Асоки, і вона вимушена ховати свою справжню сутність від нових знайомих. Згодом її знаходить Бо-Катан, яка намагається отримати підтримку джедаїв для звільнення Мандалору від влади Дарта Мола. Саме облозі Мандалору і присвячені останні серії сезону. Чесно скажу, переглядаючи першу половину сезону, я розуміла, чому не дивилася цей серіал раніше. Все ж таки нескінченні перестрілки, бойові операції та взагалі приквели – це не найулюбленіша моя частина «Зоряних війн». Хоча не можу не віддати належне тому, наскільки людяними є клони в цьому шоу. Це вже не знеособлена CGI маса з приквелів, яких не дуже то й жаль, а бойові побратими, які мають різні характери, сумують через втрату друзів та готові на все заради порятунку товаришів. Друга частина сезону, де Асока вештається з сестрами-механіками з Корусанта та весь час рятує їх від неприємностей з кримінальними картелями, теж не особливо цікава, як на мене. А ось фінал дійсно вартий уваги. Саме останні 4 серії витягли для мене весь сезон. Він є чудовим прикладом поєднання екшену, драматизму та несподіваних поворотів сюжету. Дарт Мол повертається, і двобій Асоки з ним є одним з найвидовищніших у всьому всесвіті «Зоряних війн». Що не дивно, адже для найкращого результату творці серіалу залучили Рея Парка, який грав Дарта Мола в першому епізоді, і відзняли двобій за допомогою технології захоплення руху.
Особливої гіркоти та відчуття приреченості додає синхронність сюжету з подіями в епізоді «Помста ситхів». Ми знаємо, що Асока і Енакін більше не зустрінуться. Ми знаємо, що Рада джедаїв не впорається з Палпатіном. Ми знаємо, що скоро пролунає наказ 66. І коли клони, які ще 5 хвилин назад готові були битися з Асокою пліч-опліч до кінця, шоломи яких прикрашені візерунком в стилі Асоки, обертаються проти неї, це трагічна мить. Також остання сцена з Вейдером набагато краща за сцену з помсти ситхів, де він кришить меддроїдів. Відчувається вся трагедія Енакіна, що втратив все – друзів, кохання, ученицю, все своє життя. Анімації вдалося те, що не вдалося ігровому кіно. Можу сміливо рекомендувати цей сезон всім, хто полюбляє приквели та Асоку Тано, а також скучив за галактичним розмахом справжніх зоряних війн, джедаями та двобоями на світлових мечах. Також я б дуже радила його всім тим, хто планує дивитися прийдешній серіал «Бракована партія». А ви дивилися «Війни клонів»? Згідні з оглядом? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, запрошую підписатися на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. Там я максимально оперативно викладаю новини та чутки, офіційні та фан-відео. Посилання внизу. І як завжди, may the force be with you.